Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немощі наші. Іменем Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господу помолимся, Господи, помилуй, щоб освятилася вода ця силою і дією, і сходженням Святого Духа. Господу помолимся, Господи, помилуй, щоб була послана їй благодать, визволення, благословення Йорданське. Господу помолимся, Господи, помилуй, щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Трійці. Господу помолимся, Господи, помилуй, щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світло розуму й побожності. Господу помолимся, Господи, помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі. Господу помолимся, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу Богородицю і все Діву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і друг друга, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Спаси, Господи, люди Твоя, І благослови насліддя Твоє, перемогу над супротивниками подай, і хрестом Твоїм охороняй нас. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови насліддя Твоє, перемогу від супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови насліддя Твоє, перемогу над супротивниками подай, і хрестом Твоїм охороняй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твоїх дарів сподоби нас, Богородице Діво, незважаючи на гріхи наші, і подай нам душевне і тілесне зцілення тим, що з вірою приймають Твоє благословення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надію всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостив будь, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу отсилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимся, Господи, помилуй. Боже великий іменитий Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдиний твориш чудеса, яких немає числа. Твій голос на водах великих тебе побачили води, злякалися, і захиталися бездонні, і від великого шуму води твоєї, дорога на морі, і стежки на великих водах, і стопи твої недослідими, ти освятив Йорданські потоки через хрещення єдинородного Сина Твого, що втілиться шельцем нього Пресвятого Духа в вигляді голуба, і Твоїм отцівським голосом Тебе нині смиренно молимо і благаємо, недостойні раби Твої, пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю, і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти, освяти її, даруй їй благодать, благословення Йорданова, і силу, що всяку скверну очищає, і всякі недуги зцілює, і бісов, і підступи спокуси проганяє, і нехай буде силою і дією благодаті Пресвятого Духа всім, хто з вірою п'є і споживає, окроплюється нею на прощення гріхів, на відгинання пристрастей і всякого зла, на примноження чеснот, на зцілення хвороб, на освячення і благословення домів усякого місця, на освячення козачат і на відгинання обителю всякого хворного повітря, на отримання Твоєї благодаті, Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішою від херувимів, славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю величаєм. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої своєї Мати, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих Твоїх, помилуй, спаси нас, бо Ти добрий і чоловіколюбний. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогенькі козачата, я щиро вітаю вас цим великим і радісним днем для вас. Нехай Господь оберігає вас від видимих і невидимих ворогів. В першу чергу, щоб ви були здорові, щасливі і отримали Боже благословення. Любіть свою Україну, любіть батьків, любіть учителів, гарно вчіться, і нехай зійде на вас Боже благословення, і ангел-хоронитель нехай завжди буде біля вас. Слава Ісусу Христу! Як ми будемо всіх заразом чи? Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу над супротивниками подай, і хрестом Твоїм охороняй. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови насліддя Твоє, перемогу над супротивниками подай, і хрестом Твоїм охороняй нас. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови насліддя Твоє, перемогу над супротивниками подай, і хрестом Твоїм охороняй нас. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови насліддя Твоє, перемогу над супротивниками подай, і хрестом Твоїм охороняй нас. Щоб кучері були.
Право прийняти це молоде покоління у козацьку родину, вручити іменні грамоти і значки ми надаємо заступнику головного отамана козацького війська Полтавщини, отаману козацького краю Миколі Григоровичу Жуку і курінначальнику штабу Кобеляцького полку Анатолію Івановичу Кучеренку.
Козаки, вийшли всі на сцену, посідали по сторонам. Шановні батьки, вчителі, запрошені, шановні наші юні козачата. Сьогодні у вас велике свято. Ми відновлюємо давно забуті традиції нашого українського народу, відновлюємо традиції українського козацтва, які були започатковані дуже-дуже далеко в віках. І я горжусь тим, що мені випала честь первому Кобеляцькому районі заснувати цю нашу громаду козацьку. І я зараз являюсь заступник обласного отамана по самоврядуванню, в якого входять три структури. Це воєнна структура, міліцейська структура і також самоврядування, це депутатські корпуса. Як я бачу, бачу це бачення, своє бачення надалі? Це перше, посвята всіх школ, тобто у козачат. Яку естафету вони понесуть і розказуватимуть своїм внукам і правнукам, що коли вони приймали присягу, коли і, і естафету, і так далі, і розказують, як дерево козацької слави на своїм уже правнукам і внукам. Я, я, я думаю, це ви, ми не доживемо, але це буде. Я в це вірю. Далі. Далі я хотів би, щоб застава була, як ото стоять, дивіться, козаки в кожному селі. Ось Кунівська застава, Жуківська застава, тут є частина їх, тільки одиниці, один ті, всі працюють. Але це були помічники участкових, помічники, помічники права рука селищного сільського голови. Вони спиратимуться на його, як то кажуть, він спиратиметься на їхні могутні плечі, і, і не буде тут, як тут робити, що наркоманам, як то, і крадіям різних, які обажають той. Яковський, ви знаєте, в Біликах, ось ми пізніше вручимо йому, як то кажуть, документи про те, що він буде атаманом, він підбирає собі таких хлопців, і він перше мені вже дав клятву, перший він сказав, не буде тут наркоманів циганських, циганських тих. О, о.
І я знаю, що це чоловік, який вміє держати своє слово, якби тільки ми йому допомагали. Оце, і я думаю, що це будущі берегині, будущі козачата, тільки ми ділимо їх покамість на три табори. Це лелечата, соколята, орлята і, і вже тоді козаки. Це дуже, через те вони думають, як то раніше були піонери, той, жовтенята, піонери, комсомольці. Це вони душі вручимо що лелечат. Він знає, що йому через три роки вже вручать значок сокола і так далі. В кожній школі ці, ці, ці атамани відповідних класів, вони будуть підпорядковані атаману школи, тобто козаку. Наприклад, у вас там ось на Баяні, як його фамілія, забуваю. Чумак Олександр Григорович, ми з ними договорилися, що він очолить. І оці малі, малі атаманчики, я кажу, йому будуть сказати докладно, що в їхній школі отой хлопчик заболів, а той ще дуже пропустив, а той вікна побив. Розбиратимуться, а тоді їдуть до директора школи і докладувати, що в нас непорядок. Це буде радісно в школі. Вони самоврядування, вони будуть керувати, як то кажуть, своїми, своєю школі. Це й дали їм права, саме буде. Я казав десь тут Антон е, Рубан, мій правнук, каже, коли ти будеш по шмаркаєш ходиш, коли ти нас посвятив, я атаман восьмого класу, хто там, ми самі вже з хлопцем обрали, баба та, що бузок сипала сміття, вже не той. Товариші, я вже кончаю, я бачу, всі померзли, давайте пере, пере, той, пере, пере, той, перейдемо до вручення їм універсалів і значків. Спасибо за увагу. Да, де, де список? Микола Іванович. А, давай. Ти значки чіпляй, я лучше з Миколою буду чіпляти. Ти бери, а ти одного, я одного, бери. Давай нам.
Цією грамотою посвідчується те, що лелеча Бурлаков Олег дійсно належить до дитячого куреня лелеки козацької громади Кобеляцького району і перебуває під захистом української козацької громади третього гетьманату. Усі козаки і козачки зобов'язані завжди і повсюди захищати і підтримувати лелеча як своє гідне дитя. Бурлаков Олег.
Олежка, следующий зачепи.
Якущенко Іван.
Де? Бурлаков. А, а ви значки, дівчата, чіпляй, беріть значки.
Якущенко, Ваня, ти Ваня? О, поздоровляю тебе, вручаю грамоту, будь достойним козачком.
Лелечата, лелечата. Бурлаков Олег, де? На, я вручаю тобі грамоту. Значок де? Є. А ну.
Кукоба Артем. Кукоба Артем.
Ось. Так, на, вручаємо тобі грамоту.
Чумак Сергій.
Заходь сюди.
Помагай, телефон.
Чумак Сергій. Ось, ось.
Чумак Серега, на, дорогой, будь, досто...
Різаков Денис.
будь достойним козаком.
Де Денис?
Гмиза Ангеліна.
Де Денис?
Це будуща берегиня, бач, буде похожа на всіх наших берегинь. Ти будеш.
Іди сюди, іди сюди.
Гадючка Вікторія.
Замерзла, бідна.
Тобі вручаємо і значок.
Вікторія, де?
Так.
Бараненко Світлана.
Гадючка Вікторія де? Ти?
Бараненко Світлана.
На. Іди, я тебе нагрію, іди сюди, іди, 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 я тебе нагрію, ти замерзла.
Де Света?
Іди сховай, я в тебе. Іди, я тебе сховаю.
Лихоліп Олександра. Лихоліп Олександра.
Іди, я її погрію, вона замерзла, вона замерзла, давайте мені. Вона замерзла.
Де, де, де Макс? Ось, оці дівчатки. Китай Гора Євген.
Женя, иди сюда.
Сухорук Вадим.
Женя, поздравляю тебя. Будь достойним козачком.
Он, он Вадим біля вас.
Вадим, де ти?
Вадим он.
Держи, Вадим.
Гуц Вадим.
Будь достойним козаком. Сейчас значок причепив.
Шипіло Максим.
Бережи її, будь достойним. І
Ось Максим. Максим. Петро Олександр.
поздравляємо тебе, Максимка. Будь достойним козачком.
Петро Олександр.
Петро.
Гущенко Каріна.
Будь достойним козаком.
Безпальчук Анатолій.
Поздравляємо.
Поздравляю тебе.
Правильно, правильно. Безпальчук. А ось він.
О, синок, поздравляємо, вітаємо. Будь достойним козаком.
Так, так, так. Кого ще? Кого значків нема? Давайте ще там значків. Лечати, кого нема значка?
Куделевич Петро.
О, нема лелечати. Де значок? Ще давайте лелечати.
Один. Один.
Вітаємо тебе.
Китайгора Вікторія.
Добре учися. Навчайся.
Вікторія ось вийшла.
Вікторія.
Лелечати, є, в мене в машині є.
Вітаємо, поздравляємо.
І там є в тому лелеча, заміни йому.
Сербокрил Тетяна, до куреня Сокола.
Так, соколята.
Соколята.
Вітаємо.
Бачите, вони вже старші трошки.
Да, це вже.
Добре вчися.
Чучко Руслан.
Руслана.
Руслана.
Вітаємо, Руслана.
Руслана.
Добре навчайся.
Руслана. Гмиза Надія. Ось тут двоє.
Дуже вітаємо.
Олійник Юлія.
Добре навчайся.
Олійник Юлія.
Юлічка, поздравляю.
Мокляк Аліна.
Навчайся добре.
Мокляк Аліна. Лихоліп Оксана.
Будь достойним. Хорошо навчайся.
Оксана.
Маринка, ти всім там чіпляєш.
Педан Євгенія.
Вітаємо.
Педан Євгенія.
Женя.
Войнова Альона.
Так.
Рубан Анастасія.
Альона, ой. Войнова, де? Де, де, Альоночка? А? На, на, вручай.
Рубан Анастасія.
Вручай. Будь берегинею, щоб ти скоро була похожа на нашу.
Міщенко Яна.
Поздравляємо.
Міщенко Яна.
Дивись, ти вже ростом почти така, як наша Маринка берегиня.
Хто?
Міщенко Яна.
Яна. О, Яночка, вітаю.
Савченко Марина.
Добре навчатися.
Савченко Марина.
Що, ти Савченко Марина є? Ти.
Соболь Альона.
Ось у нас теж Савченко є.
Соболь Альона.
Соболь Альона, де?
Іванов Євген. До куреня Сокола теж приписаний.
Це забери. Нема.
Соболь.
Вітаємо, будь достойним козаком.
Крайник Олександр.
Правильно. Правильник Олександр.
Соколята нема?
Карнаух Валентин.
Є лелеча одне, є.
Он стоїть, Микола Григорович.
А? А?
Ладатко Максим.
Дружище, вітаємо, поздоровляємо, бережи.
Ладатко Максим.
О, Максим, настоящий козак буде.
Ревека Владислав.
А знак узяв? А, є.
Олехвіров Ігор.
Ярослав? Вітаємо тебе з клубом. Ярослав, да?
Іди по значок.
Ярослав.
Де, де твій значок?
Іди, іди сюди.
Ревека, Ярослав, да.
Олехвіров Ігор. Оце ж.
Ось де він.
О, це той, що співав.
Козирльога.
О, козак настоящий буде.
Та, та ти що, це.
Добре навчається.
Тільки шаблю треба отам.
Це, на це, та, це бойове іскусство буде преподавати.
Щербак Дмитро.
Де Щербак?
Нема.
Да.
Вітаємо. З клубом. Добре навчайся, будь достойним козаком.
Щоб я тебе, щоб, дивись,
А тепер Орлята.
Посвятив атаман.
щоб ти був дос, дос, щоб ти був достойним, щоб тебе гордилась народ.
Соболь Олександр. Орля.
Все.
Олександр.
Кость Олександр.
Достойним козаком, добре навчайся.
Кость.
Да, я тебе поколю з булавою.
Саша, де? Оце Саша теж.
На,
Так.
Калушко Максим.
Каляв, як, як?
Каляушко.
Калявушко де? Іде? Далі прочитай, хто там ще.
Лебедєв Олександр.
Максим, поздравляємо, будь достойним козаком.
Лебедєв де? Лебедєв. Де? Лебедєв, далі йде хто? Лебедєв.
Безручко Роман.
Це вже козак настоящий вже. Рука кріпка.
<laughs> Безручко Роман.
Де Рома? Де Рома? На, Рома.
Під, Підмоклий Станіслав.
О, Станіслав теж вже козак, вже підрос, вже вуса ростуть.
Це козак Жуківський. Та ти що? Вітаю тебе.
Орля Перепадя Маргарита.
Маргаритко, біжи.
Маргарита? О, Маргарита, вітаємо.
Дранко Олександра.
З вступом.
Так, будь достойний козак.
Дранко Олександра.
Саша, вітаємо тебе з вступом.
О, берегиня наша.
Чумак Яна.
О, ось Яночка.
Мельникова Дар'я.
Добре навчились.
Мельникова Дар'я.
О, Дарюша.
Олійник Владислава.
Де Владислава? Давай сюди. Де він? Ось вона.
Співак, Співак Юлія.
Вітаю тебе. Це моя родичка. Берегиня.
Співак Юлія. Михненко Ірина.
Успіхів.
Ось Іра йде.
О, Ірочка, вітаємо з вступом, успіхів, будемо
Рубан Антон.
Де той Антон мій?
навчати.
Де?
Рубан Антон. О, оце Григоровича родич.
Оце, де він? Оце мій правнук.
<laughs> Дождався, що ти.
Вітаю тебе, стань сюди, сюди, сюди. Оце, оце ти тепер настоящий атаман восьмого класу. Держи.
Між двома атаманами стоїш, Микола.
Між двома атаманами.
Богомол. Богомол Євген.
Женя! Іди, це, це, це теж мій сусід, це помощник атамана.
Гаджа Олексій.
Вітаю тебе.
Гаджа Олексій.
Вітаю.
Леша, вітаємо з вступом, успіхів.
Значок є? Так.
Будьте при...
Соліма Дмитро.
прикладом.
Де він нема?
Соліма Дмитро. Підмокла Альона.
Для вас теж.
Держи.
Альона.
Сюди повертайся. Вода. Будь достойним козаком.
Ну,
Іва... І... Іванова Наталія.
А.
так, а що, нема цієї? Ну,
Підмокла Альона. Є? Є, є.
Так це Наталія, да? Наталія? Поздоровляємо, успіхів, з вступом.
Все. Ну, давайте тоді зараз два слова. Дорогі діти, гімн нашої держави України містить такі слова, що ми браття козацького роду. Тому ми, козаки, з великою надією дивимось на вас, на підростаюче молоде покоління, і надіємось, що ви понесете кращі традиції українського народу і надалі в життя, і будете допомагати своїм дідусям, бабусям, батькам у розбудові нашої незалежної української держави. А цієї хвилини, яка наступила тільки що, ви створили у школі І проголосили сьогодні шкільну козацьку республіку. Бажаємо вам здоров'я, успіхів у навчанні і бути гідними громадянами нашої української держави. Я вручаю вам пам'ятку, як організувати у школі козацьку республіку і положення про вашу козацьку шкільну організацію. Віднині ви є членами нашої Кобеляцької районної громадської організації "Козацька громада Кобеляцького району".
Ні, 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 так не йду. Ми теж хочемо. Ми, а другий атаман з другої сторони. Між двома ми. Поздоровлення! Не подумайте нічого. Дід вас відпускає, тоді ми продовжимо. Ми, ми виходимо, ми сходимо. Дітки вийдуть, а тоді продовжимо.